Бажаю здоров'я. Дивіться, хочу похвалитися. Цю антенну я ставив дванадцять років тому. дванадцять років тому. Пластиковий бокс, де комутатори спрятані та дуплексер. Не тріщить нічого, якісний. Кабелі з гелем теж працюють. Тріщин немає. Кабель гарної якості. Конвертери. Ну це вже антенна не задіяна. Але декілька років тому ставився новий конвертер, десь роки три тому. Бачите, як новий. На тій антені конвертери. На Amos залишився оригінальний, той, що я ставив дванадцять років тому Sharp, ті вже міняні. Там стоїть інверта, ну і там інверта, тільки різних серій. Антена була спочатку ставилась всехвильова на метровий дециметровий діапазон, але вуса типу відпадали і вона перетворилася в дециметрову антенну. Теж працює. Все це на кронштейні. Щодо закріплення, то тут, тут теж були нюанси, кабель. Тут цегла з полостями, так що потрібно було в шов засверлювати. Тому прийшлось підсилювати отаким от чином. Ну теж все тримається, все добре. А що в нас тут? А в нас тут печаль-печаль. Кронштейн заводський, харківський. Бачите, що сталося? Другий. Така сама ситуація. Все повиривало. Антени лежать. Той комплект, там і кронштейн більш такий тяжкий, більш міцний, конвертери інверто та кабель гарної якості. Але теж я бачу, що телебачення ніхто не дивиться, на обслуговування нікого вже не викликають, тому воно все в такому стані. Але це ще не все. Зараз вам ще покажу. Starlink. Прикрутили е, Starlink, грубо кажучи, в м'яку покрівлю. Звичайними саморізами зафіксували. Отак от. Люди вирішили питання незалежності. Отримали собі незалежний інтернет. Дивимося далі. Що тут ще цікаво є? Це теж антена. До речі, я теж до цих клієнтів приїжджав. О, вус залишився від тої антени. Так. Ну там, в принципі, така ж сама ситуація. Нема що дивитися.
Ну і, ну і на кінець відео вам трошки гарних краєвидів.